Добрий день, діти!
Добрий день!
Сьогодні ми проведемо з вами тренінгове заняття на тему «Безпечний інтернет». Скажіть, а чи знаєте ви, що таке інтернет?
Інтернет — це там, де ти можеш знайти те, що хочеш, і інтернет може тобі нашкодити твоєму здоров'ю.
Добре, ще, будь ласка,
Інтернет — це така програма, яка, якщо ти щось уводиш, що ти хочеш дізнатися, то вона тобі видає це.
інформацію, так? Добре, ще сто років тому інтернету не було. І якщо ми хотіли написати листа другу, чи своїм знайомим, чи родичам, спочатку листа відправляли кораблем, плив він так, через моря, океани, плив він е, приблизно два місяці. Потім, коли почали літати літаки, е, листа відправляли літаками, і доходив він десь через дві неділі. А ось сьогодні ви пишете смс-повідомлення листа, смс свому другу, і він може дійти за кілька секунд. Як бачимо, що швидше, швидше можемо передавати інформацію, швидше доходять наші повідомлення, але на нас в інтернеті чатують деякі небезпеки. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що це за небезпеки і як від них уберегтися. Для початку тренінгу я вам пропоную скласти правила роботи в тренінгу. Давайте, які би ви правила обрали для своєї роботи сьогодні?
Відповідати по черзі.
Дан, іди запиши, будь ласка, перше правило. Пишемо. Так, Дана пише, відповідати по черзі.
Не штовхатися, бути дружелюбним.
Не перебивати.
Добре.
Бути уважним.
Уважними ще.
Не кричати.
Говорити помірним таким голосом, так? Чи можемо бути сьогодні на тренінгу?
Бути активним.
О, активними. Дан, запиши, що активними. І я би вам радила, діти, висловлювати свою думку. Отже, правила ми прийняли, а зараз давайте ми з вами привітаємося. Все ж таки, побажайте одне одному чогось одним словом, але на ту букву, на яку починається ваше ім'я. Подумайте, що ви би побажали.
Я вже знаю.
Знаєш, будь ласка, Максим?
Миру.
Добре.
Е, Дружелюбності.
Так.
Любові. Інтересу. Активності. Дружби.
Максимальної роботи.
Добра. Ем,
Вірності.
вірності. Дружелюбності. Нас е, наступ. І всім наступаючим.
Наступності хай буде, так, у своїх думках.
Допомагати.
А зараз ми зіграємо з вами в гру, яка називається «Павутинка». Ми її неодноразово грали на фізкультурі. Максим, я прошу, ти сьогодні дитина дня, відійди, повернись до нас спиною. Спиною, прошу. А ви всі візьміться за руки і заплутайтеся. Давайте, так, як ви знаєте. Як ви? Обережно, обережненько. Отак.
Можна.
Ні-ні, руки не розриваємо, а спробуємо так. Подумай, як, як можна розплутати.
Максимовська.
Ось майте терпіння. Ось терпіння вам потрібно, щоб вийти з цієї ситуації.
Ми просто не в'яжемо, так заплутали.
Що ж, ви розплуталися. Максим, чи важко було розплутувати?
Дуже.
Важко, так? А що допомагає, як ви думаєте, діти в такій ситуації?
Дружба.
Не тільки дружба.
Вірність.
Ні.
Терпіння.
Терпіння, правильно. Отак діти саме і в інтернеті. Все заплутано. Інколи так заплутуєшся там, але з будь-якої ситуації можна вийти, тільки потрібно для цього терпіння. Скажіть, а з яким предметом у вас асоціюється слово інтернет?
Е, е, клавіатура.
Добре.
Миша. Телефон. Мишка.
Угу.
Комп'ютер. Миша.
Так.
Миша.
Ще.
Планшет.
Що?
Планшет.
Планшет.
Телефон і комп'ютер.
Добре. А в мене, діти, асоціюється із деревом. Інтернет – це така мережа, яка розгалужується, як гілля. Я вам зараз пропоную взяти листочки, написати, придумати на ньому свій нікнейм і почепити на дерево. Всі ви знаєте, що ім'я в людини має велике значення. І батьки, ніж дати ім'я дитині, довго роздумують над цим, тому що ім'я має відповідати і характеру людини, і якійсь певній історії. Так само ваш нікнейм має відповідати вашій натурі. Давайте спробуємо. Ви створили свій нікнейм, а зараз ми спробуємо відгадати, прочитати ваші ніки і відгадати, що це за учениця або учень. Так. Е, дошик.
Да,
<laughs> Так.
Даніела.
Да.
Підгадати по цьому ніку, що це за людина?
Да.
П'ять Самс. А ще я, звичайно, не знаю, як це прочитати. Номска.
Давид. Давид.
Хомська.
Давид.
Як ви думаєте, а чий нікнейм е, вірний?
Ну.
Все ж таки в інтернеті потрібно е, вказувати своє правильне ім'я чи ні? Чи то потрібно його зашифрувати? Так. Я згідна з тим, що е, Давидів нікнейм, е, Дімен, так, де не можна, хай буде і навіть Дашин, він зашифрований правильно, так, що не можна називати своє ім'я. Краще його, краще назватися якось по-інакшому. Якщо ви станете довіряти тій людині, з якою ви спілкуєтеся, тоді ви зможете назвати своє правильне своє ім'я. Добре, а зараз спробуємо об'єднатися у дві групи, і кожна група напише, е, які ви знаєте соціальні мережі. Домовилися?
Да. Землі, знаєш таке землі? Землі. Землі.
Командири команд зачитують мережі. І також, якщо у вас є подібні мережі, ви закреслюєте їх. Отже, перший починаємо, хай буде Давид, далі Діма, я так розумію, що ви будете звітувати. І якщо ви в себе знайшли таку мережу, ви закреслюєте. Виграє та команда, в якої залишилися незакреслені слова. Отже, перше, будь ласка.
Дискорд, Google,
Чекай, чекай, стоп. Одне, одне тільки слово. Діскорд. У вас таке є? Закресліть.
А хоча ні.
Отож, ми назвали всі мережі, а тепер порахуйте, які в нас, у вас, скільки у вас вийшло незакреслених. Скільки? Давид?
Так. Шість.
Шість. А у вас, Діма? Три. Ну що ж, виграє команда Давида Огородника. Так, добре, молодці. А зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на статистику і побачили ставлення батьків до роботи дітей в мережі інтернет. Подивіться, дозволяють вільно користуватися інтернетом. Скільки в нас відсотків? сімдесят один. Так. Встановлюють часовий режим.
Два.
двадцять відсотків. Дозволяють заходити у своїй присутності тільки.
Два.
Так. Забороняють взагалі користуватися. І не знають про те, що ви заходите в інтернет. чотири відсотки. Як бачите, рівень довіри батьків до вас, до вашої роботи в інтернеті дуже-дуже високий. Батьки вам довіряють. А чи завжди ми користуємося цією довірою? Скажіть, будь ласка, чи можете ви сьогодні назвати, скільки годин ви проводите в інтернеті?
Ну, що я приходжу після школи, не знаю.
Я можу час два. Можу даже.
Так, до двох годин.
Я до години.
Ще.
Година і тридцять хвилин.
Зрозуміло.
Два-три часа.
Багатенько, так, і тоже багато, так, у нас.
Ну, та, та, два у телефоні, три у, на, у ноутбуці.
Так. А як ви думаєте, чи завжди, чи корисний інтернет, чи він приносить шкоду?
Буває, буває, буває і корисно, бо там бувають вірші.
А тільки? Ось давайте зіграємо гру, ми вже її знаємо грати, займи особисту позицію. Хто із вас вважає, що інтернет приносить більше користі, підходить до таблички «так». Хто із вас вважає, що більше шкоди, до таблички «ні». І хто не може визначитися, до «не знаю». У нас сформувалися команди. Команда «так» доводить, що інтернет корисний, і всі, е, чому він корисний, е, ви не визначилися, і так, і ні, також доводьте свою думку, і вам потрібно ствердити, що інтернет приносить більше шкоди. Будь ласка, обговоріть в групах. Ви маєте право змінювати свою думку, послухавши аргументи. Команди готові навести свої аргументи. Уважно слухайте одне одного і будете мати можливість змінити свою думку, якщо якась інформація вас переконає. Так? Що ж, давайте ми почнемо з команди «так», яка буде стверджувати, що інтернет є корисним. Будь ласка.
Інтернет корисний тим, що там можна проводити онлайн-уроки.
Можна читати, зайняти время можна, час.
Час зайняти, так? Будь ласка.
В інтернеті можна собі знайти друзів. В інтернеті можна побачити дуже розумні реклами.
В інтернеті можна вчити вірші або заказувати книжки.
Замовкай.
Якщо ти заболів якоюсь хворобою і не захворів якоюсь хворобою і не знаєш, як її вилічити, можна подивитися в інтернеті.
Захворів.
Е, можна послухати музику, пограти в ігри.
Добре, давайте ми послухаємо команду «Ні». Чи небезпечний інтернет?
В нього є багато вірусів.
Так.
Там багато шахраїв, які можуть принижувати і обманювати.
В інтернеті є багато фейків та недостовірної інформації.
Так.
Інтернет можна шкодити це очам, і людина не зможе бачити.
Добре. Чому ви не змогли визначитися?
Тому що в інтернеті може бути багато і поганого, і доброго. Погано може то, що можуть зламати комп'ютер, і тоді дуже буде погано, а добре можна там шукати якісь вірші, рецепти.
Програми, ігри грати, програми, всякі скачувати, музику слухати,
А поганого що тоді?
А поганого то, що тебе можуть там зламати. І так можуть зламати весь комп'ютер,
Потеряти.
Втратити.
потратити всі дані, і ти їх більше не зможеш встановити.
Так. Добре, чи змінюєте ви свою думку, коли ви послухали ось такі твердження? Чи можете перейти до команди так, ні, чи не знаю? Не змінив. Так ви залишаєтеся. А, змінили хлопці? Чому, Вадим, скажи, чому ти міняєшся?
Тому що що є і негативні, і можуть взламати, і можуть вичислити по I P, і можуть приїхати додому.
Добре. Сідайте. Максим, зачитай певні проблеми в інтернеті, які, можливо, ми ще не назвали сьогодні.
Ігрова залежність, доступ, небезпека віртуального спілкування, приниження, сюрпризи при безпосередній зустрічі віч на віч, віруси, неправдива інформація, неконтрольовані покупки.
Трольовані. От ви сьогодні казали, діти, що реклама є корисною, але, на жаль, в інтернеті реклама є дуже-дуже шкідливою, тому що ми не можемо проконтролювати якість реклами і якість продукту. І найбільше шахраїв е, саме із реклами е, товарів. Купуючи щось з інтернету, потрібно вивчати всі відгуки і тільки тоді приймати рішення, купляти вам даний продукт чи не купляти. Такі шахрайства в інтернеті ми з вами вже обговорили. А скажіть, чи були у вас випадки такі, коли до вас дзвонили, чи писали щось вам, чи ні?
Ні.
А ви знаєте, а в нас було, у нас з вами було.
Дзвонили, мені дзвонили, мені, е, була, я сидів на кухні з татом, тато готував їду, а е, граю в ігру, а мені дзвонить: якщо ви хочете безплатно отримати гроші, то зайдіть на наш сайт і всі.
О, оце кібершахрайство, звичайно.
Дімо.
А ще, діти, найбільша небезпека для людини – це інтернет-залежність. Є інтернет-залежність психологічна і фізіологічна. Щоб не потрапити в інтернет-залежність, потрібно дозувати свій час. Нікіта, прочитай, будь ласка, які, який час відведений для кожної, для кожної вікової групи.
Діти з семи до десяти років п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин. Діти з, з одинадцяти до чотирнадцяти років від тридцяти до сорока хвилин. Підліткам до шістнадцяти років не більше двох годин. Підліткам старше шістнадцяти років, шістнадцяти років дві-чотири години з перервою.
Бачите, подивіться, в яку вікову групу ви входите.
Діти з сім десять.
Діти з семи до десяти років.
Скільки років? Скільки? Ви маєте не більше п'ятнадцяти-двадцяти п'яти хвилин сидіти в інтернеті.
Діти.
А зараз, діти, ми знову об'єднаємося в дві групи і спробуємо написати правила безпечного користування інтернетом. Скласти свої правила. Домовилися?
Наприклад,
Заходити тільки на перевірені сайти.
Так, на перевірені сайти. Ще що має бути?
Вбити великий пароль.
Так, добре.
Не заходити на якісь на якісь.
Я буду зберігати свій пароль.
Я буду розповідати своїм батькам про проблеми.
Ні, ні, ні.
Розповідати, так, так, добре, правильно, розповідати батькам про проблеми, напишіть дорослим людям. Це добре зауваження.
Не розповідати свій пароль, поводитися чемно, не ображати інших. Я е, залишати погані сайти. Я буду зберігати і міняти свій пароль кожен місяць. Я буду розповідати свої проблеми батькам.
Добре, дякую. Дан, у вас?
Безпечний інтернет. Не заходити на сумнівні сайти, заходити на перевірені сайти, ставити правильний довгий пароль, встановляти правильний нікнейм, не відповідати на невідомі номери, не сидіти довго в інтернеті, бути обережними з віртуальними друзями.
Молодці, добре, дякую. Згідно з вашими правилами, поставте їх, повісьте ось тут на дошку. Переможених у цій грі немає, тому що якщо ви будете правильно користуватися інтернетом і якщо ви щось сьогодні зрозуміли з нашого тренінгу, то переможцями станете ви всі, тому що ви не, не потрапите у такі проблеми, з яких дуже буде важко вийти. І остання наша вправа називається валіза. Ви отримали всі стікери, запишете на, на стікерах речення «Я сьогодні зрозумів», а далі продовжите. І якщо, діти, для вас інформація виявилась некорисною, ви вважаєте, що вам не потрібно, значить ви стікер маєте прикріпити до е, сміття. Бачите, там для, до корзини для сміття. Да. Якщо ви вважаєте, що ця інформація корисна, і ви нею скористуєтеся в житті, то покладіть до валізи знань. А якщо ви вважаєте, що вам ще її потрібно довчити, обдумати, значить в пральну машину, хай ще вона там крутиться, і хай ще ви набираєтеся певних знань. Якщо ви готові, то озвучте свої думки. Будь ласка. Угу.
Я сьогодні зрозумів, я сьогодні зрозумів, що не треба заходити в русські сайти, міняти пароль кожен місяць.
Добре. Давид.
Я сьогодні дізнався, що треба змінювати нікнейм, щоб не було, щоб було безпечно в інтернеті.
Ліза.
Я сьогодні дізналася, що не потрібно розповідати паролі іншим та не виходити на сумнівні сайти.
Я сьогодні зрозуміла, що потрібно бути обережним.
Я сьогодні зрозумів, що не треба заходити на чужі сайти.
Я сьогодні зрозуміла то, що не потрібно піднімати трубку на невідомий номер.
Я сьогодні зрозумів, що не треба довго сидіти в інтернеті.
Я сьогодні зрозуміла, що не потрібно заходити на різні сайти, розповідати свою адресу.
Різні сайти, так?
Я сьогодні зрозумів, що треба бути обережним в інтернеті.
Я сьогодні зрозуміла, що треба бути дуже обережним в інтернеті.
Я сьогодні зрозумів на уроці, що не можна заходити на знайомі сайти і не можна сидіти в телефоні одну годину чи п'ять.
Так.
Я сьогодні зрозумів, що не, не треба заходити на не, не, невідомі сайти і не змінювати свій нікнейм.
Не змінювати чи змінювати треба?
Не змінювати.
Угу.
Я сьогодні зрозумів, що в інтернеті є злодії, треба бути обережним.
Добре. Ось у нас вийшла така картина. Всім ви виявилися корисні сьогодні знання. Є ще діти, які ще будуть обдумувати, опрацьовувати сьогоднішній матеріал. А я вам бажаю, діти, щоб інтернет для вас був тільки корисний, не приносив шкоди і е, щоб ви були обережними в інтернет-мережах. Все, дякую за тренінг.